Відповідно до соціальних ініціатив Президента України, законів про відпочинок дітей, рішення виконкому та наказу управління освіти з метою організації змістовного безпечного відпочинку учнів було проведено семінар з приводу організації відпочинкової зміни на базі навчальних закладів, підпорядкованих управлінню освіти. На семінар запросили представників Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Спеціаліст запропонувала для дітей проводити відеолекторії на тему профілактики негативних проявів у внутрішньому середовищі та формування здорового способу життя. Організатори дитячого дозвілля планують змістовно провести роботу, аби було цікаво і корисно перебувати дітям у пришкільному таборі. Але медики, які також були присутні на семінарі, до списку розважальних заходів внесли і заходи безпечного перебування дітей. І про це потрібно потурбуватися в першу чергу, наголосили медики.
И наша основная задача, чтобы оздоровительный период прошел гладко и принес определенную пользу детям, да, чтобы они оздоровились. То есть солнце, воздух делает свою работу, то, что они будут оздоравливаться благодаря природе, это одно, да? Питание будет, слава богу, выделяются средства для того, чтобы и дети могли хотя бы один-два раза покушать. Но наша с вами задача как медиков, чтобы все прошло гладко, чтобы не было никаких несчастных случаев.
Пришкільні табори розпочнуть свою роботу 27 травня. І 2 тижні діти під наглядом педагогів та з купою цікавих заходів проведуть час. 11 квітня відбувся тендер на визначення виконавця ремонтних робіт дорожнього покриття. Наразі опрацьовується документація. Днями на вулиці вийде техніка. Про це ми дізналися від заступника міського голови Олександра Сича.
Но это ямочный ремонт, это первый этап, это те деньги, которые выделял город, городской совет На сумму 950 тысяч. Готовится все-таки тоже, надеемся, что до конца мая месяца, до конца апреля месяца, на начале мая будет подписано распоряжение облдержадминистрации и о выделении средств на капитальный ремонт улицы Ленина и опять же на ямочный ремонт, то, что идет по субвенции. Когда это распоряжение будет, тоже будет объявлен тендер, и опять после проведения тендерной процедуры будет дальше дополнительно выполняться объемы работ. Также, опять же, этим распоряжением будут нам выделены те средства, которые необходимы нам для того, чтобы закончить начатый в прошлом году улицу Богдана Хмельницкого.
Опрацьовується проектно-кошторисна документація для капітального ремонту вулиці Єгорова, Приморської та Новогеоргіївської. А на вулицю Вадима Бойка місто вже виділило 990 тисяч гривень. Тож після проходження експертизи буде заключено договір. Також адміністрацією міста було направлено листа до облдержадміністрації з проханням виділити 2,5 мільйони гривень на ремонт вулиці Бойка в повному обсязі від залізниці до вулиці Приморської.
Часть улицы Вадима Бойко будет сделана из дорожных плит. Почему так? Потому что сложные геологические грунты, постоянно происходит подмывание этого участка. Сколько раз уже ремонтировали капитально, ямочно улицу Вадима Бойко постоянно подрывала асфальт, ее смывала. И постоянно разрушалась эта нижняя часть этой дороги.
Тож, як бачимо, дорожню тему не закрито і найближчим часом таки розпочнуться довгоочікувані роботи з ремонту доріг. Ще одна тема, якою ми поцікавилися, це генеральне прибирання довкілля, яке розпочалося минулого тижня і триватиме до травневих свят. Вже за цей період у місті висаджено 720 дерев та кущів, упорядковано газони та квітники, ліквідовано 8 несанкціонованих сміттєзвалищ.
Ближутся у нас такие длительные выходные, 1 мая, 9 мая, пасхальные праздники. Все-таки еще раз будет еще одна акция общегородская по наведению порядка в нашем городе, по побелке бордюров, по побелке деревьев.
Акція «Чисте довкілля» триває. За потреби нададуть техніку для вивозу непотребу. І головне – це не смітити і любити своє місто.
У дитячій школі мистецтв відбувся вечір, присвячений Генріху Нейгаузу. З його народження минуло 125 років. Видатний музикант відіграв важливу роль у розвитку музичного мистецтва. Тож цього дня присутні детально ознайомились з біографією та його творами. З гордістю викладачі та учні школи мистецтв знов і знов поринали у творчість, що залишив після себе наш земляк. Так, наш земляк, адже батьківщина Генріха Нейгауза – місто Єлисаветград, нині наш обласний центр Кіровоград. На вечір фортепіанної музики завітали учениця 8 класу Анна Петрова та колишні випускниці Світловодської дитячої школи мистецтв.
Досить перспективні дівчата в музичній творчості Анастасія Яковлева та Анастасія Шевель є студентками вищих учбових закладів. Як нам стало відомо, Аня Петрова та Анастасія Шевель є лауреатами конкурсу молодих піаністів, що проходить в рамках фестивалю нейгаузівських музичних зустрічей. В програму фестивалю, що проходив на базі Кіровоградського музичного училища, увійшли концерти, майстер-класи, виставки та презентації книг.
Очень много приехало разных почетных гостей из разных стран. В частности, был приглашен внук Генриха Нейгауза, Генрих Нейгауз-младший. Он приехал из Израиля и был впервые в Кировограде. Также была приглашена ученица Генриха Нейгауза Маргарита Федорова. Она приехала из Московской консерватории, она сейчас там преподает.
Студентка першого курсу фортепіанного відділу Кіровоградського музичного училища Анастасія Яковлева також вперше відвідала фестиваль і поділилась своїми враженнями.
В рамках этого фестиваля проходил также концерт, играл профессор Юрий Кот с симфоническим оркестром Кировоградского музыкального училища. И мне очень понравилось, так как уровень участников, конкурсантов довольно высокий, и впечатления просто фантастические. Наша преподаватель теоретических дисциплин Марина Долгих издала книжку про Нейгаузов, вариация на елисаветградскую тему. Тут можно ознакомиться со всеми представителями этой семьи и также узнать много нового и интересного для себя.
Ми пишаємося тим, що така талановита людина, як Генріх Нейгауза, прославив своєю творчістю наш край, і юні музиканти черпають натхнення з його творів. Альона Зозуля, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка». Весняне тепло нарешті посприяло проведенню спортивних тренувань не в залах, а на стадіоні. Тож 19 квітня маленькі спортсмени-легкоатлети взяли участь у змаганнях, які пройшли серед чотирьох команд комплексної дитячо-юнацької спортивної школи. 67 учасників цього дня змагались у легкоатлетичних видах спорту, виконуючи нормативи 30, 60 та 100 метрів, а також стрибки в довжину з місця.
В этом году у нас легкая атлетика в учебном году 2012-2013 открылась после дальнего такого долгого застоя. Вот, так что для детей это как королева спорта и этот вид очень интересный. Вот, мы заинтересовали, много прошло у нас деток в этом учебном году. Ездили мы на соревнования в город Кировоград.
Выступили неплохо. 6 призовых мест из 10. Это первый год нашей работы.
Тренер-викладач пояснив користь цього виду спорту для підростаючого покоління і запросив батьків долучати хлопчиків та дівчат до секції з легкої атлетики, адже це покращить дітям здоров'я та урізноманітнить проведення часу серед однолітків.
Легкая атлетика, во-первых, это бег, а бег это закаляет сердечную мышцу, бег трусцой закаляет сердечную мышцу. И есть такие детки, которые приходили в сентябре, в октябре, у них была специальная группа здоровья, то сейчас до мая месяца уже они в подготовительной группе здоровья, и родители очень благодарны. Так что не бойтесь, приводите на легкую атлетику, вот, мы их тут поддержим, вот, создадим все нужные условия.
За результатами змагань – 6 золотих призерів, 6 срібних і 6 бронзових. За словами тренера Ігоря Рябчука, Даша Лопата та Тетяна Коваленко 98-го року народження, хоча і не стали переможцями, але повторили рекорд Світловодська часів Радянського Союзу. А от Юлія Підгурська та Володимир Омельченко залишаються надією на майбутнє, зазначив тренер, адже ці діти мають відмінні результати не лише на місцевих змаганнях, але і на обласних. Альона Зозуля, Нікіта Осташов, телерадіокомпанія «Веселка».